Ми працювали дуже тяжко над цим, над цим дуже тяжким бюджетом. Бюджет, є дуже багато гострих зауважень, але ви зрозумієте, що бюджет ніколи не буде, буде подобатись всім. Це просто неможливий варіант. Одночасно він всім не може подобатись. Ми працювали дуже тяжко, і ми хотіли зберегти людям е, най, най, найбазовіший рівень місця роботи і, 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 і зарплати. І тому ми зробили дуже тяжкі рішення по інших питань в бюджеті. Ми намагалися вкритись не дитячою ковдрою, але так воно і є, щоб ви зрозуміли. Дуже тяжко накритись дитячою ковдрою. Тому ця критика, що ви чуєте, вона нормальна, і ми це розуміємо. В бюджеті дві тисячі п'ятнадцятому році нам необхідно стабілізувати платіжний баланс. Тому відповідь на цю проблему – запровадження додаткового імпортного збору, про яку ви, ви чули. Це тимчасовий захід. Я підкреслюю для всіх, це тимчасовий захід. Строком на дванадцять місяців. Але він дуже важливий і для платіжного балансу, і для, і для нашого бюджету. Прийняти цей бюджет до кінця цього року абсолютно критично важливо для нас. Ситуація дуже складна. Без цього бюджету ми не можемо платити пенсії, ми не можемо зарплати платити з першого січня. То я дуже прошу пар- парламент піти на зустріч нам, зрозуміти, що ми попрацювали ці три тижні, які ми зараз на наших посадових місцях, і будемо надалі працювати, і більше робити, і більше реформи робити. Але цей бюджет потрібен нам сьогодні, щоб ми мали сталий початок до наступного року, і щоб наші міжнародні партнери були уверені в тому, що ми маємо намір, маємо дії вже заплановані, вже одобрені нашим парламентом, стабілізувати фінансову систему в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тільки таким чином ми зможемо надіятись на будь-яку підтримку, допомогу наших міжнародних партнерів.